І так, друзі, вітаю! Ви на каналі Prosto Пасіка. Минуле відео ми робили огляд ось цієї маленької воскотопки, а сьогодні ми будемо топити віск за допомогою воскотопки. Отже, в грубці палиться, водичка гріється. Причепив я кусочок латунної трубки сюди. Чекаю, поки нагріється вода. В якості форми я буду використовувати 5-літрове відеречко і набирати його десь по пів відра, ну, може менше. Так як пише в інтернеті, що кілограм воску, ні, 1 літр воску має 960 грам при середній його густині, плотності, щільності. От, тобто літр воску 960 грам. Відро на 5 літрів, тут приблизно, щоб половину заляти, такі млинці по 2-2,5 кг. Ну, там 2,40, 2,30. В якості фільтра від мерви, дивіться, я думав робити тюль ставити. Я не знаю, чесно вам кажу, я роблю це вперше. Можливо, я і помиляюся. Але так як в нас в відрі в основному є фільтр, так? Ну, як фільтр, дирочки, грубі фракції мерви і всякого сміття затримуються. Потім в фільтрі для меду грубої очистки додатковий. Тут трошки менше вічка, як в відрі. І далі в нас йде дрібна сітка. Вот. Вона все з нержавійки. А я думаю, що має бути нормально. Я не знаю, як воно піде, як воно вийде. Може, дійсно треба марлю, але я попробую сьогодні використати фільтр для цього, для меду. Так, чекаємо, поки натопиться, нагріється вода. От у нас тут таке 20-літрове відро з забрусом. В основному є старі язики місцями. О, зверху він сухий, а всередині юшка. Ну, внизу на дні, там вже більш така, знаєте, юшка. Так ось, поки чекаємо, поки нагріється вода, і будемо помаленьку топити віск наш. Треба в плиту підкинути трошки. Оп. Зараз перегорить усе. Ось такі справи. Добре, очікуємо. Як тільки нагріється вода, я зразу включуся. Ну, що я можу сказати? Загрузили ми наш забрус. Максимально сухенький, дрібненький. Ну, скажімо так, для першої прогонки, щоб хочу використати сировину з найменшою кількістю сміття, щоб подивитися, як воно себе покаже. Вода нагрілася, пара помаленьку йде, але це дуже, дуже довго гріється, бо я пізно поставив каструлю. Треба було зразу, як розпалював, треба було зразу ставити. Я щось трошки Трошки я пропустив цей момент. Ну все, чекаємо, поки розігріється і має піти процес. Мені просто цікаво, чи справиться з задачею фільтр для очистки меду в якості очистки воску від крупних фракцій. Розумієте, ось в чому цікаво. Ну то буде топити, я так розумію. А от іменно чи фільтр спрацює. Якщо спрацює, то було б дуже добре. Щоб... Ну, ви розумієте, про що мова. О, ось такий забрус. Забрус, язики. Таких ще пару вітер є в мене. І ще кілька рамок. Кілька рамок, які треба теж перетопити. От. Отакі справи. Добре, очікуємо. Так, друзі, процес помаленьку йде. Поки що ще з трубки віск не тече, але об'єм воску в маньорці вже зменшився. Там всередині, я тільки що піднімав, просто одною рукою не зробив, всередині вже внизу на поддоні є вже маленька плівка воску, рідкого воску розплавленого. Просто кран ще трошки не, ну, над дном, оцей кран, штуцер, він знаходиться на висоті міліметр або 2 міліметра над самим дном ось цієї каструльки. От, тому поки що ще поки віск не витікає, але суть в тому, що вода закипіла, пара йде, і там вже є віск рідкий. Тільки-тільки буквально почало витоплюватися. Зараз чекаємо десь хвилина на хвилину вже почне текти. Ну що, процес пішов. Тече віск потихеньку, помаленьку. Поставили фільтр від очистки меду дрібної фракції. Поки що ми завантажили тільки забрусний віск, а потім будемо вже закидати самі рамки. Ну і треба не забувати заливати воду, бо вона випаровується потрошки. Ось тут є помічник Рон. Тільки не переверни мені нічого тут, добре? Що ти скажеш? Нічого не скажеш? Ну, коротше, от таке. Топимо віск, вже як дотече трошки пів відра, то ми будемо міняти, подивимося, що у нас вийде. Ну що, друзі, показую результат роботи, що в мене вийшло. А не вийшло в нас майже нічого. Віск получився чистий, але він получився отакими лаптями. Тобто, коли віск з воскотопки стікав у відро, він стікав не чистий віск, а там була медова юшка, вода і таке інше. Получається, він нерівномірно вистигав і получилися отакі клаптики воску. Одне радує тільки то, що він чистий. Вот. От самий більший кусок. Зараз достану. От він. Ну, він не зовсім чистий. Ну, коротше. От такий Ось такий результат у нас. Ось така воскотопочка. Значить, що ми будемо робити? Ми, виходить, робили неправильно. Значить, спочатку ми всю масу будемо топити по чорновому, потім весь оцей ломаний віск я буду обратно закидати вже в чисту вимиту воскотопку і перетоплювати заново. Або алюмінієву каструлю просто на воду і його перекип'ятити, щоб зліпити один великий млинець. Ну і плюс осад цей весь осяде. Бо інакше я не знаю. Зараз покажу, що осталося у воскотопці. Тут ще треба працювати трошки. От. Але зараз очікую електричну плитку, тому що на плиті, де палити дровами, по-перше, затратно по дровах, по-друге, температура нерівномірна. От. Подивимося, що воно буде далі. Ну, коротше, приїжджає електроплитка, і ми весь віск, який в нас є, просто з мервою, зі всім, там, з медом, з юшкою завантажуємо в цей банячок, повністю перетоплюємо на те, що я вам тільки що показував в тому відрі. От. А потім всю цю, скажімо так, сировину обратно буду завантажувати в воскотопку і топити наново. Ну, тобто, якщо хочеш хороший млинець воску, то треба по-любому погратися. За одну перегонку в мене не виходить добитися нормальної якості. Вот. Може, хто що знає, підкажіть, напишіть в коментарях. Бо раніше я топив в каструлі, от, а тепер я топлю в маленькій воскотопці. Але от результат який, бачите самі. Тому поки що так. Чекайте наступного відео, будемо топити віск ще раз. Це я вважаю, що в мене не вийшло. Вот, якось так. Тому отакі справи. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Наступне відео: нова перетопка воску по кругу. Будемо гратися далі. Що я можу ще сказати?